Кудись заїхати для кадру зараз прямо складно, і я дуже радий, що. Першу за багато років справжню зиму я зустрічаю з офігенним позашляховиком, який саме от для такого ну, підходить ідеально. Бо я туди потиркався, туди потиркався, а там зрозумів не так красиво, там зрозумів занадто ризиковано. Але при цьому виїхати я зміг е з будь-якої локації, хоча снігу, ну прям дофіга. Я тільки що пішов і майже по коліно е провалився. Повнопривідний автомобіль це класно. Але сьогодні не про повнопривідний автомобіль. Сьогодні навіть не про цей автомобіль. Конкретно сьогодні у нас відео якраз таки про те, що я з собою беру регулярно в автомобіль, особливо коли їду на декілька днів чи на декілька тижнів, коли мова йде про подорожі. Ви на каналі Цигутріб. Тут такі відео теж стаються не тільки безпосередньо подорожі, але сьогодні буде, я сподіваюся, багато різних цікавих кадрів, але також будуть ще й цікаві моменти, які допоможуть вам не провтикати і правильно зібратися. Я до речі, все про що буду розповідати розповідати, також залишу в описі, щоб вам було зручніше. Ми вже таке робили стосовно велосипедних подорожей, щоб ви могли самі сходити і чекліст собі повідмічати, що не забути. Те саме буде з автомобільними подорожами. Тож, якщо ви тут вперше підписуйтесь на канал, протискайте вподобайку і погнали. Перше, що вам потрібно для автомобільної подорожі, це автомобіль. Це, звісно, більший пункт. Підійде будь-який автомобіль. Я зараз не буду вам розповідати, які купувати. Якщо він їде, я бачив мільйон. Цікавих історій, як люди подорожували роками на якихось недорогих хетчбеках, тим більше універсалах, бо у кожного автомобіля є свої плюси. Наприклад, якщо ми візьмемо якийсь умовний Renault Megane DCI, цей К9К, 15 літровий дизель, у мене просто такий флюенс був, то ми розуміємо, які у нього плюси. Так, сюди б я вже не рипався. Чому? Тому що можна застрягти? От прямо зараз. Це і так, типу, сільська дорога, така неприїжджена, так ще і снігом привалила. Але при цьому на трасі це машина містка, вона дуже практична і головне, вона дуже економічна і доволі надійна. Тобто вона не підведе. Ну у нас в родині такі двигун з коробкою вже приїхали 150 плюс тисяч кілометрів машині більше 10 років, і з нею все прекрасно, скільки вона все повидала, проблем жодних немає. Проте я просто не можу не сказати, що я для себе вже з досвіду обрав повнопривідні автомобілі. У мене своїх власних автівок було штук 7-8. Всім, напевно, я точно зараз не підрахую, не згадаю. Але останні три у мене повнопривідні, і я не буду в жодному разі від них відмовлятися. Якщо ви раптом хочете обрати собі автомобіль і думаєте, що брати, то зі своєї позиції я прадив би автомобіль, який принаймні може підключати повний привід. Бо, як бачите, така зима може ставатися, але навіть якщо не така зима, то інколи, повірте, дуже прикольно мати можливість кудись просто виїхати, не їхати тільки по. Дорогам тільки в дуже цивільний кемпінг, а виїхати кудись на природу, розставити там крісла, розвести багаття і провести класний час з друзями. Саме повнопривідний автомобіль, хоча б як от Suzuki S-Cross. я до речі, вважаю його офігенним варіантом, який у мене був. Він вам дозволить робити все це і в разі чого виїжджати. Чим гарні автомобільні подорожі, я вам розповідав в останньому відео про подорож на джимні. Там, коли ми не побачили доломітів, заради яких ми туди приїхали, я зрозумів, що якщо є. Можливість почекати годину, дві, заради того, щоб побачити очікуване, то це варто зробити, варто витратити цей час. І якщо ти їздиш на машині, в тому і прикол, ти майже ні від чого не залежиш, максимум від якогось заброньованого готелю. Але ми, коли їздимо, майже нічого ніколи не бронюємо, прям сильно заздалегідь, щоб ми самі вирішували, куди, коли ми хочемо поїхати. Бо інколи прокидаєшся, проїжджаєш 300 кілометрів і розумієш, слухай, такі красиві місця, хочу тут зупинитися, і ти можеш це зробити, бо ти не прив'язаний долі. Така до автобусів до ще чогось. Якщо хочеш проїхати сьогодні 1800 кілометрів, чи у тебе є сили на це, щоб зекономити декілька днів, ти можеш це зробити. І разом з цим дискачом ми це теж робили. Тож, перший пункт це така собі просто підводка лірична стосовно того, що на цьому каналі все життя. От скільки буде цей канал з вірогідністю 99%, я вам обіцяю, що тут будуть. Ну, по-перше, різні подорожі, а по друге, автомобільні подорожі. Бо навіть велосипедні ну не завжди це можливо робити. Зараз це якби можна робити, але насправді часу на це просто не вистачить. У мене нема з ким поїхати. Льоха, привіт! Якщо що, в звівті я в подорож не поїду. І це не треба дуже сильно планувати, бо велоподорожі треба планувати. Тож, перший пункт, я беру з собою машину. Другий пункт, що я беру з собою в машині, окрім себе, дружини. Я беру багато речей і різні там сокири. Спальники і так далі, до них ми ще повернемося, але вони не потрібні прямо завжди. Знову ж таки, якщо ви їдете просто з кавою відпочити кудись там в ліс, то можна не брати все це з собою. Тут все напевно залежить від того, як часто ви кудись виїжджаєте, і наскільки рентабельно це туди-сюди таскати, і наскільки у вас велика машина. Зараз же ж я почну з речей, які зі мною завжди ну насправді навіть не тільки коли я їжджу на машині, а коли я виходжу з дому, буквально. Але коли я кудись їду, вони 100% зі мною. І перша річ, без якої ну бук. Вально будь-яка Поїздка чи похід кудись там далі ніж пару кілометрів від дома неможливе. Це моя сумка. Це найголовніша річ, і без неї основні пречі були в хаосі. Моя улюблена це Blackpack Flexback. Якщо раптом хтось не знає, я співвласник бренду Blackpack. це дуже круті сумки українського виробництва. У нас все виробництво повного циклу знаходиться в Україні. Flexback – це не тільки моя улюблена сумка, а ще і ваша, і доказом цьому є продажі, тому що ми її презентували. В кінці 25-го року 25-й рік був для нас доволі успішним. Ми кожного місяця майже презентували нові продукти, і серед них були, ну скажімо, бестселери. Був там Ван наприклад, 2, був Фурбанбеконен 5 адже Sport другого покоління і так далі. І вони були презентовані в середині чи на початку 2025-го року. А FlexBag, при тому, що це не дешевий продукт, була презентована за два місяці до кінця року. Вона змогла перемогти всіх в кількості проданих продуктів. І 26-й рік. Показує, що вона досі ваша улюблена. Нам варто просто перед замовлення розмістити на цю сумку, і вона розлітається на декілька тижнів наперед, коли вони навіть ще не виготовлені настільки великі, ажіотаж на них, і ми за це дуже вдячні. Я знав, що вона буде доволі успішна, тому що ну вона реально офігенна. Але що вона буде настільки успішною, ми не здогадувалися. Тож зараз на правах е реклами чи не реклами я вам хочу розповісти, що сьогодні, буквально, ми презентуємо дві нові сумки. Із серії Flexback, а саме Flexback XL і Flexback Mini. Це та сама ідеологія, ті самі матеріали, та сама зручність, але одна сумка для тих, кому потрібно щось побільше, а саме Flexback XL це по факту збільшена версія звичайного флексбеку. Для тих, скажімо, хто не дуже любить рюкзаки, але інколи потребує практичності рюкзака, коли треба закинути пляшку, води, і ноутбук навіть в кофрі, планшет чи там хендхелд консоль якусь. А інколи треба просто ходити з базовим набором EDC, і при цьому сумка щоб була дуже зручною, комфортною і легенькою. Для вас XL, бо люди просили трохи більшу версію. А для тих, кому навіть у цього забагато, хто не так багато з собою всього таскає, є тепер Flexback Mini. Вона, до речі, трохи відрізняється по формі і організації. У неї організація дуже продумана, але вона схожа на бананку. Там організація із серії Urban Back 1.5. Доволі продумана. Сумки при цьому дуже легенькі. Вони буквально ховаються в кишеньку, якщо вам треба. Тобто, коли вони не навантажені, вони не відчуваються на тілі. І вони вже сьогодні доступні в продажу. Нагадую, що перші три дні у нас є знижка, а на каналі BlackPack у нас є повна презентація. На цьому каналі, як ви знаєте, ми раніше робили всі презентації. Зараз у нас є окремий канал, і тут ми не робимо окремих відео так часто про продукти BlackPack. Але на каналі BlackPack не тільки анонси. Там дуже класні відео про EDC, про різні отакі мужиць. Скі речі один тільки, які раніше ми освітлювали тут на ЯЦУТРІ. Тепер все це переїхало. Що стосується речей, побуту, сумок ваших улюблених на канал Блекпек. Так що сходіть, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, і подивіться анонс нових продуктів, посилання і на купівлю. І на канал Блекпек ви можете знайти в описі до цього відео. Що ж у мене є в сумці? В Сумці у мене завжди документи, другий телефон, ключі від машини, на яких резервний зарядний дріт на ніж Вікторінакс Рамбр, а також шопер, якщо купую Продукти, навушники і мікрофібра, остання для протирання лінз смартфона, в основному відділенні павербенк з дротом, гаманець блекпек з готівкою та картками і правами, невелика аптечка, і трохи і дісішного стафу, в тому числі для зйомки. І інколи це ще якась сума грошей. Також, звісно, з собою завжди резервний блочок зарядки. Все це зі мною насправді завжди. Не тільки коли я кудись їду, ну напевно, тільки документи, от прям паспорт я з собою не беру завжди. Навіть оцей мікрофончик і маленький ресівер, який зараз під'єднаний до мого айфону, все це з. Зі мною завжди, але зараз і не було розом таскати з собою камеру, тому що ну навіщо? Краще картинка все не отримую. Звук, як на мене, доволі гарний. Оце все у мене є в EDC. Тобто, частинка просто використовується як робочий сетап, частинка там це медикаменти і так далі. І от саме сумка зі всім цим повинна завжди бути на мені. Я навіть коли їду в машині, я її майже ніколи не знімаю. Якщо уявимо собі якусь там ситуацію, щось станеться зі всім майном моїм, то це повинно зберегтися, бо тут. І документи, і якісь важливі речі. Тобто, коли воно на мені, я більш спокійний, ніж коли його немає. Це топ-1. З цим вже можна їхати в автомобільну подорож сам мені, і вам рекомендую робити те саме. Тобто, зберіть просто саме необхідне з собою, щоб у вас був і запас грошей, і там зв'язок, все, що необхідно в одному місці. І далі, ну, якщо навіть уявимо, що ви все забули, от давайте просто змоделюємо ситуацію, що може статися. Заночувати, я зможу Особливо, якщо в машині я став чи забронювати якийсь там мотель. Зв'язатись з кимось, зможу виправити якусь ситуацію. Мені мультитул зможу зарядитися, зможу. Ну я думаю, що ви зрозуміли. Наступна річ, яка завжди зі мною, але зізнаюся, зараз вона навіть не в машині, хоча завжди жила в машині, тому що я її використовував довгий час вдома. Це кавоварка. Якщо ви не бачили останні відео на каналі Блек це перший випуск Beful, Buy it for life. Це речі, які скоріш за все. Будуть зі мною все життя. От там ця кавоварка була. У мене було багато кавомашин, і кожна з них жила декілька років. Я дуже багато п'ю каву. Я п'ю літр півтора на день стабільно, кожен день вже більше 20 років. І вони виходили з ладу. Я собі вирішив купити нормальну, дуже якісну кавоварку гейзерну, без пластикових елементів, без алюмінієвих елементів. Таку, знаєте, щоб вона пережила ну, буквально все. І при цьому, щоб можна було готувати і на індукції, і на газу, і навіть на вогні. Щоб вона ну, буквально тримала все, щоб була дуже надійною. І я таку знайшов. Скажу вам чесно: я не шукав конкретні бренди, я шукав саме по якості. Ходив, тримав в основному. Вони всі мають пластикові алюмінієві елементи. Мене це не влаштовувало. Тому цю я замовив. Я навіть не знав, що це німецький бренд. Бренд ГЕФ. У мене просто багато хто питав, що це за кавоварка. Це не реклама. У мене нема з ними ніяких контрактів. Я її просто купив за 100 євро чи щось таке. Вона доволі дорога, до речі. Але знову ж таки, вона, скоріш за все, на все життя. І от взяти кавоварку з собою. В машину, вона нічого вам не важить, тут ви не таскаєте її за спиною. Це капець яке класне рішення. У нас вже стільки разів було, коли ми приїжджаємо в якесь красиве місце, і ми так думаємо, блін, клас. І щоб просто зупинитися тут на пару хвилин ще, ми діставали там плитку чи газову горілку просто і робили каву. Звісно, щоб зробити каву, вам треба мелена кава. Я зазвичай в автоподорожі беру з собою чи заздалегідь підготовну мелену каву, чи маю з собою каву У мене вона теж не дешева, я її Тів, як подарунок, і вона знову ж таки мені, скоріш за все на все життя, такі використовується навіть в кав'ярнях. Це Пресо Кей Ультра. Я її не буду радити купувати через те, скільки вона коштує. А от каву варку дуже-дуже раджу. Якщо хочете собі один раз і надовго, то ЄФУ у мене версія саме на 6 еспресо, її вистачає приблизно на одну-дві великі чашки кави. Я, як завжди, в своїх відео щось перероблю прямо тут. Кавоварка і кавомолка це дуже класно, дуже важливо. Але... Перед ними я все ж таки напевно розмістив би термокухоль чи термос для машини. Я раджу використовувати не термоси. Хіба якщо ви їдете прямо відпочивати, особливо взимку, де ви будете багато стояти. Там термос дійсно краще, вони зазвичай побільше тримають температуру краще, але на ходу з термоса бити неможливо, тому що треба буквально зупинятися, щоб налити з нього кудись там рідну і потім з відкритої чашки пити за кермом. Це небезпечно, можна облитися, опітися і так далі. Я раджу використовувати термокружки. Але без широкого горла ми розповідали вже і про такі і про сякі і з мого досвіду, все що з дуже великим широким горлом, це історія на 2-3 години не більше. Далі температура не тримається нормально. Я використовую вже багато років, насправді більше восьми років. Термокухоль з ожируши. Ця штука зроблена таким чином, щоб ви могли пити прямо з горла, прямо відкриваєте. Воно нікуди не виливається. Там дуже все зручно зроблено. Але при цьому температуру вона тримає до 10 плюс годин стабільно навіть взимку. Ми беремо його на трейли. нещодавно. Пішли гуляти по трейлу більше ніж на 10 кілометрів по такому хвилястому, доволі складному, і ходили години три. Я зранку заварив кави, ходили по трейлу, пили її, приїхали додому. Десь восьмий вечір вечора досі пив гарячу каву. Це важливо і влітку, і взимку, бо пити каву це не тільки приємно, можна чай, звісно, це ще і безпечно. Бо коли всі починають в машині засинати, дорога трохи притомлює, повірте, зробити ковток гарячого напою, бадьорить просто капець. Як і забудьте про енергетику. Я енергетики інколи п'ю через те, що вони смачні. Вони мені нічого не дають з точки зору бадьорості, просто ховток гарячої кави робить все набагато краще. Ну і тут маленька рімарочка. ідеально, особливо якщо засинаєте, щоб просто не конять, е, якихось хрустиків мати там чіпси, я не кажу обжиратися, я не кажу про те, що там це корисно, але це просто мій досвід. Нагадаю, я інколи в день проїжджаю по 1800 кілометрів і знаю, що це таке. Тому мати щось таке, от, що буде хрустіти, що можна запити. Це вас бадьорить просто капець. як. дуже важливо брати з собою. Воно насправді у мене завжди лежить, але особливо в подорожах треба мати компресор для підкачки Коліс та Джамстарт. У мене вони від бренда Osram, Знову ж таки, сьогодні це не реклама. Сьогодні з реклами це тільки мій власний бренд BlackPack. Іншої реклами тут немає. У мене в житті є дві історії, коли і Джампстартер, і компресор були капець як потрібні в самий ну такий Дуже складний момент. Колись ми їздили по Карпатам в експедиції і ночували в машині, і прокинулися з двома спущеними колесами. До цього був дуже важкий день, можливо, десь там підбортувалися випадково чи що ще. Колеса не були пробиті, але повністю спущені. Електрокомпресор, і ми на ходу. До речі, потім колеса не спускали. Це я до того, що навіть якщо ви не пробили колесо, таке може статися. І якщо ви зі спущеним колесом опиняєтеся десь на природі, ну це просто габела. Тут. Такий компресор може бути ну справжнім порятунком. Навіть якщо ви пробилися скоріш за все, якщо це не поріс, накачавши колесо, ви зможете доїхати до шиномонтажа найближчого. Тому мати таку маленьку штучку, це ну просто must-have і перша необхідність. Starter — та сама історія, що станеться ввечері, де ви забудете вимкнути світло в машині, чи щось раптом станції вона зранку не заведеться. Ви не знаєте. Jump Starter дозволить вам її заживити, стартанути і потім підзарядити вже акумулятор на ходу. Приїхати навіть не керняк, поміняти його. Головне доїхати кудись, щоб була можливість це зробити. Тож маєте заряджений джампстартер. Я, до речі, буду оновлювати собі джамстар, тому що у мене він доволі старенький, і він ще з зарядкою по мікро-USB, А я все ж таки хотів би собі посучасніше мати в машині, щоб регулярніше його заряджати. У мене просто дротів вже мікро-USB немає. Тож, буду брати собі якийсь Type-C. І це насправді основне, що от зі мною в будь-які подорожі. Далі йдуть речі, які не необхідні. І постійно, але я, наприклад, з собою їх ввожу. І якщо ви їдете, ви ж заздалегідь знаєте на скільки днів ви їдете, куди, що у вас там буде. І якщо ви очікуєте там кемпінг, ночівлю в автомобілі, то зараз я вам розповім, що у мене з собою також завжди є. І я не буду називати всі бренди. Просто про деякі мене питали багато разів, як про кавоварку, тому я сам не знав, що це німецький бренд. Я буквально вчора, коли писав сценарій, пішов і дізнався, тому що люди в коментарях багато питали на каналі Blackpack. Я розумію, що людям це просто буде корисно. А деякі бренди не треба називати, тому що їх можна замінити будь-якими. Наприклад, сокіру у мене вона там фіскарс, і вона подорожча. Мені її колись подарували років вже 15 назад. А можна придбати просто там за 100 гривень, десь в епіцентрі якусь і вона також буде працювати, Розумієте? Тобто головне знати, що з вами повинно бути. І перше, про що я думаю, коли думаю про кемпінг, це звісно щось для ночівлі, навіть не кухня. Тому що купити щось поїсти десь чи намотити можна і не готувавши це. А от спати треба з комфортом. Тому... В машину треба обов'язково кидати спальники на всіх людей, хто їде. Термобілизну це дуже важливо, тому що навіть влітку ввечері може ставати прохолодно, і тим більше кемпінги часто будують в якихось красивих місцях, там в горах, наприклад, на узбережжі. І те, що там в день, це зовсім не те, що там ввечері. Мати термобілизну це прям топ, тим більше ви ввечері чи вночі будете виходити, можливо, в туалети і так далі. І коли ви вилазите з теплого спальничку, повністю там голі – Труханах, то повірте, задоволення це не дуже приємне, навіть влітку. Також важливо мати з собою карімати, важливо мати подушки. Ну це такий просто стандартний набір, домік, але в машині він може бути трохи кращий і більший, ніж на велосипеді. Якщо велосипедний став у мене максимально компактний, через це він інколи не такий зручний, як хотілося б, наприклад, надувна подушка Сітусаміт, яка постійно здувається, то тут у мене нормальні подушки, там з Якії чи звідкись вони великі, але слухай. Та вони навіть в салоні, коли бовтаються, нікому не заважають. У мене великі спальники турбат в машину, я вважаю, треба класти щось дуже-дуже тепле. У мене один спальник на температуру комфорт, мінус 7 чи мінус 10, другий трохи похолодніше, але при цьому навіть влітку я ними користуюсь. бо можна іми просто укритися, можна їх скинути, якщо що. А міняти їх просто в машині я не бачу ніякого сенсу. Саня, наприклад, мерзлячка, їй треба потепліше. Надувні кармати у мене з декатлону, вони самонадувні, я просто обрав. По розміру такі, щоб були подвійні, я їх можу і окремо постілити, і разом без карематів їхати можна, особливо якщо у вас салон такий, як у мене. Він доволі м'якенький, в принципі, я просто в спальнику напевно виспався би. Але це просто трохи покращує комфорт сну. Ну і взимку вам, звісно, не буде холодно. Тобто, якщо зараз ночувати, то 100% на ізоляторі. Нагадую, що найкращий ізолятор це повітря, саме тому керамоблок це офігенно теплий матеріал. Коли будував будинок, про це розповідав. Ідемо далі. Посуда. Ну тут все якби зрозуміло. Що ви хочете собі там готувати, то з вами повинно бути. Я раджу завжди мати трохи одноразового посаду, бо хто зна, що станеться, щоб було куди розкластись. У мене воно завжди є також в ящику зберігається. Чому? Тому що інколи ти забуваєш тарілки, а у тебе є одноразовий посуд. Це класно. Також у мене завжди з собою є каструлька, щоб там водички нагріти, супчик зварити, що завгодно зробити. В принципі, є навіть невеличкий чайничок, але це просто було в наборі. Ним я майже ніколи не користуюся. Є ложки виделки. Кухня також в себе, звісно, включає то, на чому ви будете готувати. якась плитка. У мене через те, що я інколи знімаю там рілзи, і в принципі я люблю кемпінги, і ми на двох можемо там готувати. Є класна двокомфорочна плитка. Вони є подешевше, подорожче самі обирайте. не втикайте тільки дивитися, які у вас стандарти газових балонів. Бо я один раз купив не той добре, що перед великою поїздкою в мене була маленька на одну ночівлю, і я це зрозумів. Бо коли ми їхали Саню вже на 10 тисяч кілометрів за одну подорож, то там використовували цю плитку і для кави, і для готовки, і це було просто легендарно. Прям реально дуже класно мати справжню нормальну плиту. Я прямо в машині готував. І до речі, нам люди казали, що буде ваняти дим, кудись там. Взагалі нічого такого не відбувається. Звісно, коли в машині все відкрито. Запальничка, не забувайте, у мене знову ж таки видісів вона є не просто так, тому що були моменти, коли забував. Тепер знаю, що навіть якщо нічого не не буде, то вона у мене тут є. Дуже важливо про що люди інколи забувають брати з собою якусь додаткову воду, особливо якщо ви будете ночувати в машині, готувати і так далі, щоб мити руки, мити продукти і так далі. У мене це резервуар, який скручується, тобто він з якогось поліетилену. Хрен знає, з чого насправді з декатлону на 10 літрів з краніком дуже зручний. Коли в ньому нема води, він просто валяється місця не займає. Коли там є вода, ну він займає якийсь там простір. Потім я її виливаю і складаю назад. Коротше, шикарна річ. Ми її регулярно використовуємо. Коли їдемо куди завгодно, головне не забувати набрати води. Якщо їдете на дику відносно природу, то звісно раджу брати сокиру і пилку. Сокира у мене, як я вже сказав, дуже давно є. Маленька фіскарси, ми її часто використовуємо. Пилку мені подарував куб колись, теж компактненька, складана, і то і то юзую. Пилка, до речі, ще й знадобиться, якщо треба просто підпиляти дерево, яке там повалилося на дорозі, щоб натаскати його. Ну коротше, універсальні речі, які в машині просто повинні бути апріорі, якщо у вас позашляховик і Ви інколи виїжджаєте кудись від дороги подалі. Звісно, набір ліхтарів можна мати якийсь один, але у мене це набір. Тим більше, ну ввечері комфортніше, коли ти все бачиш, коли це знадобиться. Ви навіть не уявляєте. От нещодавно ми їхали відпочивати в невеличкий будиночок і думали, ну там все вже розраховано. А потемнішало, біля мангалу нічого не світить. Я дістав із EDC свій Olight Oclip Pro на стропу на лоба повісив і приготував м'ясо. В машині у мене є повноцінний великий Fenix налобний ліхтар, повністю заряджений, великий, автономний, яскравий, класно. А для машини у мене є Olight, от той Гаррі Поттера, я його називаю, який просто створює атмосферу. Ну і звісно. Виконую роль підсвітки в автомобілі, щоб не розряджати акумулятор. Тобто в автомобілі, коли ми ночуємо, я використовую тільки якесь інше освітлення, яке не живиться від акумулятора автомобіля. Також в ящику є ніж для готування, для стругання, навійний фултанк без складаних елементів, з яким можна робити що завгодно, хоч люк відкрити, потім помити. І він собі лежить в машині. Офігенна річ. Також не забувайте про такі речі, як паперові якісь рушнички, дуже корисна штука. Як Обов'язково сміттєві пакети, бо потім будете думати, куди все це сортувати. І далі речі, які необхідні, ну як би всім, це живлення, але комусь вистачить просто павербенків базових, тому що в день я їду, у мене все заряджається в автомобілі, а ввечері мені достатньо просто павербенку. Тому я в подорожі беру ну максимум якусь просто велику банку, там Ugreen чи Anker. щось таке на 20-25 тисяч мілігодин. Але якщо їхати автономно, надовго, на декілька днів в кемпінги чи дікарем, тим більше, я прадив би Якісь там невеличкі екофлоу брати, блюєті і так далі, які заряджаються знову ж таки, поки ти їдеш від прикурювача. А ввечері там чи декілька днів він може живити ваші гаджети, пристрої, якесь освітлення, і оце все. Про такі речі, як аптечка та вогнегасник, я не кажу. Це просто по замовченню повинно бути в автомобілі, навіть коли ви не подорожуєте на ньому. І також я тут не розповідаю, що треба мати, коли ви їдете в експедицію. Тобто мова не про офроуд, де зараз про сантреки будемо казати. Про Різні там троси і так далі, це просто про подорожі автомобілем. Бо я це дуже люблю. Бо люди питали ну, до речі, ідея прийшла з чого. Що люди питають, що з собою брати, коли ти кудись їдеш? От такі прості речі, можливо, не всім відомі, а мені є що розповісти, тож з радістю з вами поділився. Напишіть в коментарях, що ще обов'язково з собою мати. Можливо, я щось пропустив. У нас так завжди на каналі працює. Я сподіваюся, що це відео буде корисним вам і зараз, і можливо, колись в майбутньому, і всім тим, хто знайде це відео просто з пошуку. Ну, і, Якщо ви хочете підтримати канал, то можете придбати собі нову сумочку. Посилання залишаю в описі до цього відео. Бо сьогодні, нагадаю, ми презентували дві нові із серії FlexBag. Дякую вам за перегляд! На наступному тижні буде остання частина з Японії. Не пропустіть! Всім пока!